Взагалі можна робити масаж будь-яких частин тіла. Ось тут ви можете навіть подивитися, як, які вправи можна робити.
Ой, це було боляче. Ну, дуже боляче. Сьогодні у мене четверта процедура ударно-хвильової терапії. Так, такого я ще не бачила. Тут з'явився ось такий, хотіла сказати стенд, але це не стенд, а ось такий а, стіл <laughs> з товарами зі знижечкою. Так що я зараз бігу додому, буду замовляти ще на сайті Temu масажери. Ой, це було боляче. Ну, дуже боляче. Сьогодні у мене четверта процедура ударно-хвильової терапії. А у мене п'яткова шпора, вона мене дуже вже дістала, тож я вирішила, що з цим робити. Ой, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Так, зараз я йду з процедури, <laughs> йду навіть не кульгаю, але дві хвилини цієї процедури, і це було, я ж кажу, дуже жахливо. Але що робити? Треба терпіти і щось вже робити з цією проблемою. Хто теж сталкувався з такою проблемою, з п'ятковою шпорою, напишіть, будь ласка, що вам допомогло. Бо, може, не знаю, хтось каже, що допомагає ударно-хвильова терапія, хтось каже, що ні. А до цього я робила, ну, я пішла до лікаря, і він мені запропонував зробити укол, але укол той гормональний, і його не можна робити частіше, ніж раз в півроку. Мені цей укольчик допоміг, але десь на два місяці. Але ж він не прибирає проблему, проблема залишається, він просто блокує біль. Ось, як би дія закінчилася, пройшло два місяці і знову я кульгаю. Одна процедура ударно-хвильової терапії коштує п'ятсот гривень, а треба десь сім-десять. Ну, забагато, але ж маю надію бігати потім, не кульгати, і щоб вже зникла ця біль. Треба ще купити додатково масажні якісь штучки і робити масаж. Хочу все ж таки вирішити проблему зі своєю ножкою і хочу поїхати до моря цим літом. Ще не знаю куди, розглядаю деякі варіанти. То що от хтось мене запитував, куди саме, ну я не знаю, хочеться до Греції або Хорватії.
А я зараз вирішила сходити в Юск, подивитися, що там цікавого. І знаю, що там можна придбати тенісні м'ячики, які дуже допомагають, іми можна робити масаж стоп.
Це саме простіше, що можна придбати для такого масажу. Ну, а взагалі планую ще придбати масажери на сайті Temu. Тож не перемикайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Так, все, я вже в магазинчикі. І зараз подивимось, що тут у нас цікавого є. І тут, як завжди, пишуть, що у них знижечки, розпродаж до мінус шістдесят відсотків. Так що приходьте, я ненадовго забігаю у магазинчик, але щось вам покажу. Так, такого я ще не бачила. Тут з'явився ось такий, хотіла сказати стенд, але це не стенд, а ось такий а, стіл <laughs> з товарами зі знижечкою. Дуже багато різних позицій, тут і подушки, і пледи. Так що приходьте, обирайте. Так, а ось і ці м'ячики. Тут в наборчики три штучки. Вони такі доволі гарні за якістю. А ціна за упаковочку сто тридцять п'ять гривень. Ну, я зараз познімаю, а потім повернуся і придбаю їх. Так що будемо робити масаж, катати м'ячі. Хочу показати вам, які зараз є ціни на комплекти білизни. Так, тут бавовняні буду показувати вам сто відсотків. Ось, наприклад, такий за дев'ятсот п'ятдесят гривень можна придбати. Розміри ви бачите, тут подушка п'ятдесят на сімдесят, сто сорок на двісті простирадло. Так, і півковдра сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Ось такі. Тут є і інші варіанти, але вже інші будуть принти. Що мені подобається, що тут в Юскі є ось такі зразки. А тут можна більш детально і ретельно побачити, пощупати <laughs> тканину на дотик, визначити, подобається вам чи ні. Тут можна отак погортати, подивитися, і так воно буде більш зрозуміло, ніж в упаковці. Так, так що можна ось так передивитися, які є в наявності варіанти. Так, так що, ну, насправді варіантів більше. Так, жаточка ось така. Жаточка. А ціни вказані на цінниках. Ну, це зрозуміло. Є дуже багато варіантів. Взагалі ось шістсот п'ятдесят ось такий комплект. Непоганий тут такий принт цікавий.
Так, є однокольорові, тут нема знижечки, тут є тисяча сто гривень, тут у нас інший комплект, інші розміри. Ви бачите, я вам їх показую. Розміри озвучувати всі не буду. Так, так що можна ставити на паузу, якщо хочете прочитати всі розміри. Я вам загальне показую, які варіанти, які ціни. Так, оце вже якби <laughs> не актуальний принт. Це східний огірок. тисяча сто п'ятдесят комплект, розміри сто сорок на двісті, п'ятдесят на сімдесят подушка. Так, квіткові принти є. Квіточки тут зовсім малесенькі, ненав'язчивий такий, тисяча вісімсот. Розмір тут великий, два на двісті двадцять, а подушка п'ятдесят на сімдесят дві штучки. Так що, ой, а тут дивіться, який край <laughs> цікавий. Знижечки, правда, немає на цю білизну. Є акція на ковдру шовкову. Так, шовк, розмір тут сто тридцять п'ять на двісті. Була дві тисячі двісті, стала півтори тисячі. Ось така ковдра. Тонесенька. Так що на літо можна. Дуже тонесенька, але я ж кажу, зараз вже не треба грітися. <laughs> Так, прикритися трошечки. Так, ще ось така теж з акцією ляна. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ляна сто тридцять п'ять на два метри. Колір тільки тут ось такий, <laughs> як у мене манікюр, який я так негарно зробила, такого жовтенького кольору. Так, більш вона товстенька. Тут ще додаткова знижка на цю, на цей варіант ковдри три тисячі двісті п'ятдесят, а була майже чотири тисячі триста. Тут качиний пух. Розмір той самий, сто тридцять п'ять на двісті. Ось така, більш товстенька, більш м'якенька, смужечку ковдра. Має ще додаткову знижечку. Так що, якщо треба, прибігайте.
Так, а ця за дві тисячі ковдра. Штучне наповнення. Розмір такий самий. Було дві тисячі вісімсот, стало дві тисячі. Ну, теж така непогана. Теж тонесенька. Тут ось такий край оброблений. <laughs> Гарненька. Так що багато знижечок є за тисячу штучне наповнення. Була дві з половиною. Ну, така гарна знижка. Ось така ковдра я б собі б купила, до речі. Як буде зарплата, <laughs> прийду, але можу не встигнути за акційною ціною купити. Тож треба брати, поки є. Так, для тих, хто любить квіткові принти, <laughs> дивіться, який комплект можна придбати. Тут знижки немає. Так, розмір я вам покажу. сто сорок на двісті, і знову подушки п'ятдесят на сімдесят. І тут дорогенький він, дві тисячі коштує. Нема тут знижечки. Тут теж сто відсотків бавовна, це сатин. Так, ну і ще є варіантів багато, тож можна приходити і дивитися. Оцей <laughs> квітковий принт, теж жаточка. Так, кому подобаються. Для діток є ось такі єдинорожки. Так, ще ось такі коні. <laughs> В общем, багато акційних товарів. О, а для тих, кому подобається жатка, мікрофібра тут. Комплект є за шістсот гривень. Взагалі, дивіться, який гарний, біленький. Дуже класно. Так, по шістсот п'ятдесят і тисяча сто комплекти білизни. Так, ось такі, як я вам вже показувала. А тут можна побачити, ось як виглядає класна подушка з таким комплектом. Ну, я не знаю, мені подобається. <laughs> Так, а це взагалі дешевий варіант ковдри, всього п'ятсот гривень ковдра. А тут штучне наповнення, ось така тонесенька, класна. Можна купляти на літо <laughs> або весну, осінь. І подушки, які меморі мають функцію чотириста сімдесят п'ять, тридцять п'ять на п'ятдесят, ось такі. Теж класні, все збираюся купити і все ніяк.
Так, ну посуд я не буду вам знімати, бо нещодавно відео на каналі вийшло. Ціни тут, я думаю, не змінилися. І посуд теж. Такого нічого новенького я не бачу поки що. Так. Але тут ціни невисокі. Стоять ціночки жовті, завжди низька ціна. А ось цю я не бачила. Може, новеньке щось? Ось така ваза, дивіться, яка з'явилася. <laughs> Може, просто не помітила прошлого разу. Ціна двісті тридцять п'ять гривень. Така незвична форма. Ну, багато квітів не поставиш, щось дуже невисоке, невелике. Так, а оці вази вже були по п'ятсот п'ятдесят гривень. А тут на стенді можна побачити, які товари зараз мають найнижчу ціну. Товари тут для саду. Ось, наприклад, що може знадобитися. Гамак за шістсот гривень можна придбати, або майже дев'ятсот. Так. Столик дві тисячі. Ну, не дуже мені він подобається, але мало ли, може комусь подобається. Фонтан дві тисячі двісті п'ятдесят. Так, а що тут зі знижечкою? Ось такі крісла підвісні. вісімнадцять, майже дев'ятнадцять були, стали дев'ять з половинкою. Так що, ну, такі крісла мені подобаються. Так, ось це лаунж-крісло. Було майже дев'ятнадцять, стало одинадцять п'ятсот. Теж класне для відпочинку. Так що є тенти. А тенти по вісімсот гривень. Так, а є і по дев'ятсот, і по тисячу двісті п'ятдесят. Це буде залежати від розміру. Ще вирішила вішалки ось такі купити простенькі. Тут п'ять штучок, шістдесят п'ять гривень. Так, ось ці. А взагалі я для своєї шафи ось ці купляла, але мені такі вже не треба. Вони теж сто вісімдесят п'ять, тут завжди низька ціна така. А, тож я вирішила добрати простеньких. Ось такі. Так що я зараз бігу додому, буду замовляти ще на сайті Temu масажери.
Я вже прибігла додому. Зараз хочу замовити масажери з сайту Temu, але буду замовляти через сайт Letyshops, який, який зараз відкритий, ви бачите на екрані. Я вже про цей сайт розповідала. Тут можна повертати частину грошей, тобто кешбек буде йти від ваших покупок. І на цьому сайті ви можете побачити усі магазини з кешбеком. Ось тут є вкладочка, можна перейти і подивитися на всі магазини з кешбеком. Або внизу. Ви побачите тут самі-самі популярні магазинчики. Тут є і AliExpress, і Temu, і що тут ще таке? Аврора навіть є, Мастер Зоо є, ну і багато-багато інших. Тож, спочатку ви заходите, реєструєтесь на цьому сайті Letyshops. Я вам дам посилання внизу під цим відео. Можете перейти за посиланням, зареєструватися, якщо ви ще не зареєстровані, і робити вже покупки. Зайшли на сайт, зареєструвалися, а потім обрали магазинчик, який вам потрібен. Ну, наприклад, буду вибирати ось цей Temu або AliExpress. Нажимаємо, переходимо. Тут можна почитати, яке, які умови, які будуть, який буде кешбек для нових користувачів і для тих, хто вже зареєстрований давно на сайті. Ну і далі ось тут ви бачите, новий клієнт сорок дев'ять відсотків отримає кешбеку, існуючий одинадцять відсотків. Ну і тут різні інші можете почитати правила, як користуватися. Ну, а потім переходимо до магазину, щоб робити замовлення. Ось тут буде кнопочка «Перейти до магазину». Нажимаємо, і отут зараз буде активована кешбек ваш. Масажори. Масажори, які для ніг, для стопи ніг насамперед. Ну, для мене це буде насамперед для ніг, а взагалі можна робити масаж будь-яких частин тіла. Ось тут ви можете навіть подивитися, як, які вправи можна робити. А, так, полистати, продивитися. Насправді їх дуже багато. І це ціна, ось ви бачите, сто дев'яносто сім. Можна пошукати і дешевші, почитати відгуки. Ну, якщо ви на сайті Temu вже зареєстровані, Ну, або якщо не зареєстровані, зареєструватися, додати свою адресу, куди вам будуть поступати ваші замовлення, додати картку, з якої ви будете робити оплату замовлення, потім уже так заходите і обираєте. Але що я хочу сказати, якщо потрапляєш на сайт Temu або AliExpress, то тут дуже можна затриматись і накупити багато чого, бо все хочеться і все не таке вже і дороге. Так, обрати колір можна тут який завгодно. Так, але, ну ось, наприклад, я хочу показати вам, які ціни в наших магазинах. Або ви можете, звісно, прийти в магазин офлайн і купити ці масажери, ну, наприклад, в таких магазинах, як Медтехніка, там, ну, або інших, де є такі товари для здоров'я. Ось такі м'ячики по сто тридцять п'ять, по сто сорок п'ять в наших магазинах. Ну, зараз я дивлюсь онлайн-магазинчик, але якщо у вас поруч з домом є офлайн, зайшли і купили, ціна ж буде така сама. сто двадцять, ось дивіться, двісті дев'яносто. І можете перейти і подивитися, за скільки ви можете придбати, наприклад, ось є такий комплект. Тут набор, набір з двох предметів масажеру для ніг плюс м'яч з шипами. двісті тридцять чотири гривні буде ось такий набір коштувати. Так, а є, дивіться, що хочу сказати. Ви можете зайти просто в інтернет, в Google, ввести ось тут запрос, який вам там треба, запрос, і побачити, де і за скільки ви можете що придбати. Ось, наприклад, ролик, тут написано сто дев'яносто сім гривень, а насправді ви можете купити і за меншу ціну. А на розетки, на розетки ось поруч, він вже продається за триста сорок майже гривень, ну плюс доставка ще буде. А з сайту Temu у вас замовлення буде йти безкоштовно, якщо ви робите замовлення на суму більше, мені здається, чотириста шістдесят або щось таке. Ну, на п'ятсот гривень, якщо ви купите, то вже буде безкоштовно вам йти замовлення. А з нашого сайту Розетка вам ще доведеться заплатити. Так що ось, дивіться, триста сорок, ось показую.
І за... Так, це набор із трьох. Тут я заготовочку триста шістдесят п'ять. Десь я бачила взагалі за вісімдесят гривень. Ось он. Тут я багато закладок <laughs> вже повідкривала, тож дивіться, вісімдесят п'ять ціна, поруч сто п'ятдесят три, поруч сто вісімдесят три. Вони майже однакові. Ну, можна дивитися, може там трошечки розмір буде інший. Але ж різниця все ж таки є. <laughs> Тобто заплатити триста сорок плюс ще гривень п'ятдесят, а ви заплатите за дорогу, або ось за вісімдесят п'ять. Ну, опять же, вам треба купити щось ще, щоб у вас була загальна сума більше чотирьохсот гривень. Десь на п'ятсот отак купуєте і все, і їде безкоштовно. Ну, я думаю, на сайті такому, як Temu, можна завжди щось ще знайти, бо тут дуже багато різних і масажерів, і любих інших товарів для дому. Так що це не буде проблема. <laughs> Проблема буде тільки одна, де гроші брати. <laughs> Так що я зараз подумаю, що ж я куплю, набір або ще щось до нього додам, якусь красу. Так що ось так. І буде ще в Letyshops у нас йти якийсь кешбек на цей товар. До речі, у мене вже накопився кешбек, десь двісті п'ятдесят гривень. Ось тут я хочу вам показати, що у мене ось тут вже є двісті п'ятдесят на рахунку. Так що буду його пізніше використовувати, поки що залишу.
Всім дякую за перегляд відео, за ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!